Я більше не писатиму тобі вірші, не складатиму рими і не буду чекати натхнення. Це остання крапля душі, це найгірший роман сьогодення. І нехай буде плакати небо, сонце втратить останній промінь, десь на місяці сірий кратер спорожніє на шмат любові. Раптом згасне полярна зірка, захвилюються всі океани, пересохлі дерев гілки перетворяться в меридіани. Світ зупиниться, ми не помітим, грім кричатиме, ми не почуєм. Люди ще один шанс проситимуть, нас це навіть не потурбує. Ми підемо стежками різними, люди звикнуть, знов будуть жити. Небо сльози холодні витере, сонце випустить промінь світла. Хвилі в морі з часом стихатимуть, гілки знову стануть зеленими. Грім затихне, а сірі кратери посміхнуться на місяці темному. Тепер точно вірші не писатиму, в мене більше не буде натхнення. Але серце чомусь не страждатиме. Це був гірший роман сьогодення.